Поки політики у Вашингтоні безрезультатно сперечаються, як вивести американську економіку з кризи, мешканці невеликого району Беркшир у штаті Массачусетс вирішили самі взятися за справу порятунку місцевої економіки. Вони випустили власну валюту, якою можна розраховуватися за товари на території району. Місцева грошова одиниця приймається паралельно з американським доларом, але товари місцевого виробництва купити на неї можна з великою скидкою. Далі про це Андрій Годованець.
Ось цей магазин у повіті Беркшайр – один з тих, де приймають місцеву валюту. Тут її так і називають – беркшайрець. Нею споживачі можуть розрахуватися за будь-що – від шолома до велосипеда за тисячу доларів. До того ж, оплата у місцевій грошовій одиниці ще й дає право на знижку.
When it's a significant purchase, I would consider using Berkshires.
Коли я купую щось дороге, то намагаюся розрахуватися беркшайрцями, але в щоденному обігу я їх не використовую, адже треба носити з собою дві валюти у паперовому вигляді і монетки.
But my day-to-day transactions, you know, I don't use it as much because you've got to have two different currencies and the change. But, you know, if I know I'm buying something that I'm gonna really save a significant amount of money on, I absolutely will.
Втім, коли я хочу купити щось дороге і зекономити на цьому трохи грошей, тоді я вживаю беркшайрці.
Зі слів Пітера, протягом років цей магазин велосипедів зростав за допомогою місцевої громади. Його власник Стефан Рут каже, що, приймаючи беркшайрці, він цим самим посилює зв'язок з місцевими жителями.
If somebody comes in spending Berkshires, they it's somebody that uh, knows our uh, our community and wants to help support our community.
Коли хтось приходить до нас витратити беркшайрці, то це неодмінно буде людина, яка знає нашу громаду і хоче її підтримати.
So yeah, there's there's a conversation that's created.
Близько чотирьохсот місцевих магазинів сьогодні приймають нову валюту. З часу її появи у дві тисячі шостому році в обіг було введено близько трьох мільйонів беркшайрців. П'ять банків обмінюють цю грошову одиницю на долари, так само, як і будь-яку іншу валюту. До того ж, хороші знижки заохочують користуватися беркшайрцями все більше людей.
If they bring in ninety-five U S dollars, we give them a hundred dollars in Berkshires.
Якщо вони приносять дев'яносто п'ять американських доларів, ми даємо їм беркшайрців на сто доларів.
Um, so it's, it kind of almost offsets like tax. So it's, it's kind of a nice discount the customers can have for purchases here in town.
Це непогане заощадження для клієнтів, які хочуть потратитись у нашому місті.
Нік Качер працює в Інституті нових економік, який підтримує беркшайрці.
The idea of, of Berkshares is that if you can encourage people to, to, to shop locally whenever possible instead of resorting to big box stores or internet, it, it strengthens the local community economy, makes it, makes it more resilient, makes it feel much more like a
Ідея з беркшайрцями полягає у тому, що якщо ви можете заохотити людей купувати місцевого бізнесу, а не онлайн чи у мережевих крамницях, то ви таким чином підтримуєте місцеву економіку, місцеву громаду. У цьому й полягає головна ідея запровадження цих грошей.
Сам проект ще розвивається, але Качер каже, що чим більше людей витрачають у власних громадах, тим краще американські міста та містечка будуть захищені від глобальних фінансових потрясінь. Андрій Годованець, Голос Америки.